Доброго дня, друзі! Робимо огляд шини 9х20. Або ж називають і 260 R508 Dupro ST901. Шина у нас 16 слойна. Ось така вона. Комплектується дана шина фліпером і камерою. Встановлюють її як на прицеп, на рульову вісь, на ведучу вісь. Ходить шина хорошо. Така є заводська упаковка. Глибина протектора. Так, переміряємо. Глибина протектора у нас 15 міліметрів. Так, ширина 19 сантиметрів. Кому потрібно, звертайтесь, працюємо з ПДВ, відправляємо перевізником по Україні.